У мене не було часу приготуватися, але буду казати від серця, як є на... насправді. Друзі, всім привіт! Мене звати Андрій Величко, я співзасновник та директор компанії DEPAVA. І ви на каналі DEPAVA. Тут на каналі ми будемо публікувати контент, що стосується нашої компанії, парфумерії, новин шоу-бізнесу, пов'язаних з парфумерією, і багато чого цікавого та корисного вас очікує на цьому каналі. Перш за все, я хотів би розповісти трішки про нас, про компанію DEPAVA, про себе трішки, тому що я, як підприємець, я вважаю, що зараз час, коли бізнес повинен спілкуватися з клієнтами. І за кожним бізнесом стоять люди. Це наш колектив, наша компанія, наші працівники і працівниці. Це я і мої партнери. Я буду з вами спілкуватися, я завжди відкритий до зворотнього зв'язку, я завжди готовий почути конструктивну критику, або ж побажання, або ж зауваження по нашій парфумерії. Під всіма випусками будуть мої особисті контакти. Ви можете звертатися і ми будемо спілкуватися, тому що я вважаю, що репутація компанії, репутація бренду, вона будується через те, що спілкується керівництво компанії з клієнтами. DEPAVA. De Paris avec amour – це така абревіатура. Із Парижа з любов'ю, з Парижа з любов'ю. Є такий вислів, і нам здається, що під наш бренд цей вислів ідеально підходить, тому що ми сировину, з котрої ми виготовляємо наші парфуми, ми веземо з Франції і вже тут робимо в Україні нашу, нашу продукцію. Хотів би нагадати, що ми виготовляємо чоловічу парфумерію, жіночу парфумерію, антисептики парфумовані, гелі для душу парфумовані, аромадифузори, автопарфуми, а також спреї парфумовані для взуття. А вже скоро в нас буде доступно до покупки парфумоване мило від DEPAVA. І ще багато цікавих новинок ми будемо презентувати, тому що ми розвиваємось, ми не стоїмо на місці і ми хочемо радувати, балувати наших покупців якісною продукцією. Я, звісно, можу хвалити довго наш продукт, тому що він рідний, але скажу чесно, за такі гроші таку якість ще потрібно пошукати в нашій країні. Тож ви можете купувати і бути впевненими, що за розумні кошти ви отримуєте якісний продукт з французьким походженням, тому що у нас тридцять відсотків аромамасел люкс якості у складі. І вони дуже стійкі, вони дуже шлейфові. У нас є тисячі відгуків про нашу продукцію. У нас вже близько трьох мільйонів клієнтів за цей час було. А все починалось вісім років назад. Спочатку компанія називалась Parfum de Paris, а потім називалась пе де Paris, а тепер DEPAVA.
А в сімнадцятому році ми стартанули, ми почали виготовляти якісні парфуми. Ми взагалі компанія із Запоріжжя, і наш розвиток до початку повномасштабного вторгнення відбувався саме в Запоріжжі. Наразі компанія зробила релокацію, ми у Хмельницькому. Як я і казав раніше, ми будемо публікувати корисний контент на цьому YouTube-каналі. Також у нас є наші соціальні мережі, TikTok, Instagram, наші сайти. В нашій компанії є партнерська програма по дропшипінгу. Будь-хто, хто бажає заробляти разом з нами, може зареєструватися в програмі і отримувати чималі кошти, продаючи якісний продукт для своїх клієнтів. Також ми розвиваємо мережу островів наразі у Хмельницькому. І ще ми почали розвивати франшизу DEPAVA. Тобто будь-хто бажаючий, хто хоче продавати наші парфуми з нашою торговою вітриною в своєму магазині, теж може звертатися до нас. Співпрацю ми можемо налагодити. А ще ми будемо публікувати якісь цікаві факти зі світу парфумерії. Це буду робити я. Також я буду запрошувати гостей для спілкування в цій студії, тому що парфумерією користуються всі, майже всі. І це той продукт, котрий багатогранний, і про нього можна спілкуватися дуже довго. Також ми будемо ділитися з дівчатами якимись лайфхаками для вас про нашу парфумерію і якимись пропозиціями або підказками, або ж просто, як дівчата, рубрика «Плітки», якісь такі з гумором спілкування на рахунок нашого шоу-бізнесу та наших блогерів, котрих в Україні багато, і вони завжди підкидають нам якісь теми для роздумів та розговорів. Також буде ще невеличкий навчальний контент, тому що ми дійсно хочемо ділитися з аудиторією корисним матеріалом стосовно, як користуватися парфумерією, як підбирати парфуми, як наносити, як компонувати один з одним. Тобто дуже багато всього цікавого вас очікує на нашому каналі з нашими парфумами. І ще раз повторюсь, що я Андрій Величко, я завжди на зв'язку, я завжди готовий відповісти на питання. І моя мета, наша мета, щоб кожен українець, кожна українка мали доступ до якісного парфуму з французьким походженням. Тож, друзі, до зустрічі, до нових записів, до нових випусків. Ми на зв'язочку. Вам бажаю всього самого найкращого. Користуйтесь, скажімо так, незаангажована реклама, <laughs> найкращими парфумами DEPAVA, і я впевнений, що ви будете задоволені.